День п'ятдесятий, друга частина. Якось у нас був день, я розповідав про благодійність страхових компаній. Отже, один із наших партнерів зробив продукт, який дозволяє застрахувати себе від нещасного випадку, тобто будь-які тілесні ушкодження, це втрата життя внаслідок нещасного випадку, а також втрата життя внаслідок військових дій. Однак не для, ця програма не для військовослужбовців, а для будь-якого громадянина України до шістдесяти дев'яти років. Принцип такий. Ви оплачуєте сто гривень, ви оплачуєте двісті гривень, сто гривень йде на Збройні Сили України, триста гривень ви оплачуєте, двісті гривень йде на Збройні Сили України і так далі. Ну, наприклад, сімсот гривень, шістсот гривень на Збройні, сімсот гривень, вісімсот гривень платіж, сімсот гривень платіж йде на Збройні Сили України, тисячу гривень платіж ваш, дев'ятсот гривень йде на Збройні Сили України. Отже, на страховку йде всього-навсього сто гривень. І за ці сто гривень ви застраховані на величезні суми. От якщо ви заплатили тисячу гривень, ви застраховані на двісті п'ятдесят тисяч гривень. І це ще одна програма для захисту сім'ї. Допомагаємо.